Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні улюблена рубрика – це відповідаю на ваші запитання, яких трошки назбиралося. Не будемо говорити про страховку і гроші, та всі знають, що треба по безвізу і страховка, і гроші. Поговоримо про інші ваші запитання, які також важливі і для багатьох вони надзвичайно нагальні. Треба знати, бо якщо щось не так і ті чи інші документи відсутні або неправильно щось зрозуміли, вас на кордоні можуть не пропустити. Тому важливо додивитися до кінця, щоб почути всі запитання і відповіді на них. І, звичайно, підтримати це відео вподобайкою та не забувайте підписуватись на канал. В описі під відео я залишаю посилання на мій instagram, де я також відповідаю на ваші запитання в короткій формі, рілсами, тому рекомендую всім вам також бути підписаним на мій instagram. Ну що, давайте до першого запитання. Добрий день. Підкажіть, як зараз пропускають маму з дитиною на кордоні, якщо оригінал свідоцтва заламінований з однієї сторони? Маю біометричний паспорт, мобиватель і всі інші документи, але свідоцтва заламіновані. Ну дивіться, свідоцтва в першу чергу потрібні для українського кордону, для українських прикордонників. Польські прикордонники вкрай рідко це перевіряють. І навіть якщо польські прикордонники будуть це перевіряти, то це не є важливо. Тому тут немає ніяких проблем, немає ніяких причин переживати. Вас спокійно пропустять. Ну, головне, щоб це був оригінал і щоб все було з ними гаразд. Наступне запитання. Доброго вечора. Така ситуація. Донька поїхала зі мною до Польщі, хоче повернутися до України, має шістнадцять з половиною років. Чи може вона сама перетнути кордон? Ну, це питання ми також вже дуже багато разів обговорювали. Для України, для Української прикордонної служби і українського законодавства вважається, що з шістнадцяти років дитина, ну, вже доросла людина може сама перетнати кордон. Для польського ж це термін вісімнадцять років. І тому бувають випадки, що прикордонники не звертають уваги на те, скільки років тій дитині, від шістнадцяти до вісімнадцяти, тому що багато хто виглядає вже по-дорослому. І якщо там така зміна, яка особливо не звертає на деталі, може пропустити. Але з шістнадцяти років для польського кордону також потрібен супровід і дозвіл батьків на перетин кордону. Тому можуть виникнути проблеми як при виїзді, так і заїзді в Польщу. І дитина шістнадцяти років, шістнадцять з половиною, сімнадцять мала би мати супровід або документи, що хтось супроводжує інший, не родич, так, щоб не було проблем на кордоні. Сама вона подорожувати по польському законодавству поки що не має права. Доброго дня, потребую поради. Разом зі своєю дочкою, якій один рік, планую поїздку до України в червні місяці на два-три тижні. Я маю дійсну карту побиту. Дитину ми подали на карту і зараз її справа на розгляді. Чи можу я з дитиною повернутися до Польщі, якщо у неї не буде ані карти, ані діючого безвізу? Можливо, можна зробити якусь візу для неї або ще щось. Ну, по безвізу не пропустять, бо його немає. По карті побиту не пропустять, тому що вона тільки подала на карту побиту, теж немає. Я так розумію, статусу Укр немає. І залишається хіба що відкрити візу на основі вашої карти побиту. Тільки цей варіант або три місяці в Україні для того, щоб відновився безвіз, і тоді дитина разом з вами може заїхати по безвізу. Тому що в іншому випадку, якщо нічого не робити і сподіватися, що вас пропустять, бо ви маєте карту побиту, а дитина на подачі, то ні, дитину не пропустять, подача не дає можливості перетинати кордон. Наступне запитання. Доброго дня, підкажіть, будь ласка, чи пускають на в'їзд в Польщу з українським внутрішнім паспортом? Така можливість була на початку повномасштабки, ще в двадцять другому році. Потім такої можливості не стало. І зараз такого немає. Тобто зараз для перетину кордону потрібен дійсний закордонний паспорт. Навіть якщо він протермінований, це вже відсотків дев'яносто дев'ять, що вас не пропустять. Має бути дійсний закордонний паспорт. З українським паспортом вас не пропустять на кордоні. Його ніхто не перевіряє. Також важливе запитання щодо статусу Укр, виїзду з Польщі по статусу Укр, протермінування статусу Укр за межами Польщі довше ніж тридцять днів і повернення в Польщу. Дуже багато людей запитує, якщо я протерміную статус Укр і захочу повернутися, але не буду в Україні дев'яносто днів, а буду повертатися скорше, чи мене пропустять. Різні випадки трапляються, тому що десь в законі, в уставі такого не прописано. Ну, тобто нема такого якогось пункта в уставі чи законі Польщі, де написано, що у вас закінчується статус Укр і ви можете перейти на безвіз, тому що ви його не використали. Чи там ви можете перейти на візу, тому що ви її не використали. Є чітко статус Укр людини, вона або його має, або вона його втратила, і тоді втрачає можливість перетину кордону. Багато трапляється випадків, коли людина заїжджає на територію Польщі по безвізу і там за два-три дні робить собі статус Укр. Виходить так, що вона цей безвіз не використала. Тобто в неї є там вісімдесят сім вісімдесят шість днів безвізу. Вона перебуває в Польщі на статусі Укр. Місяць, другий, третій, півроку, рік. І виїжджає в Україну. Так складається ситуація, що за цей період вона не встигає зробити собі всі свої справи і протерміновує тридцять днів перебування за межами Польщі. Статус Укр злітає. І вона хоче там через там, сорок днів, через сорок п'ять, через п'ятдесят днів заїхати в Польщу. І дуже багато випадків, що заїжджає. Тому що дивляться по безвізу, в неї є діючий безвіз, вона його не використала і заїжджає. Але трапляються також стражі гранічна, яка дивиться, каже, ви були рік часу в Польщі по статусу Укр. Ваш статус Укр злетів. Я вас не пропущу. Тепер залишайтеся в Україні дев'яносто днів.
Ваш безвіз відновиться, і ви тоді зможете заїхати. Розумієте, Страж Гранічна по-своєму трактує ті чи інші умови, ті чи інші закони. Ще раз говорю, оце закінчення статусу Укр і перехід його на безвіз, чи візу, чи карту побиту ніде не прописано. Ну і кожна людина, кожен страж гранічний трактує це по-своєму. Як на кого потрапити? Звичайно, якщо потрібно вертатися в Польщу, ну от горить, ви можете спробувати, але майте на увазі, що можуть не пропустити. Вам це аргументують, що ви були рік часу, там, чи півтора року, чи півроку в Польщі, і ви втратили е, всі свої дні без візу, і вам скажуть, чекайте там три місяці відновлення без візу. Можливо, попадеться такий страж гранічний, який скаже, ваш статус Укр втрачено, заїжджайте по безвізу. І ви заїдете без коридору по безвізу. Таке теж може бути. І тут однозначної відповіді я не можу дати, але і так, і так людям вдається заїжджати. Наступне запитання. Доброго дня. Питання щодо перетину кордону Україна-Польща. Маю карту сталевого побиту та відстрочку по навчанню в Україні. Які документи потрібно для перетину кордону по карті сталевого побиту? Чи взагалі цей статус впливає на перетин кордону? Ну, для польського кордону, для стражі гранічна цього достатньо, щоб перетнути кордон. Ну, ви знаєте, там безвіз, віза, карта побиту тимчасово, карта побиту сталевого побиту, взагалі без проблем. Але для українського кордону замало, щоб вас пропустили з відстрочкою від навчання. Зараз за кордон чоловіка можна виїжджати, але якщо вони, наприклад, мають троє і більше дітей, якщо в них є інвалідність, якщо вони доглядають за інвалідом, якщо в них немає дружини і вони одноосібно мають опікунство над дитиною або дитиною-інвалідом і тому подібне. Тобто є певний перелік тим, кому можна виїжджати. І студенти не є в переліку, яким можна виїжджати на основі відстрочки по навчанню. На жаль, але вас на українському кордоні, скоріше за все, не пропустять навіть з там, сталим побутом, тимчасовим побутом, немає різниці. Без офіційного працевлаштування я не зможу отримати карту і перебувати в Польщі більше дев'яноста днів. Без офіційного працевлаштування ви офіційно не можете податися на карту, наприклад, по роботі. Якби вас хтось вже з родичів був, там, наприклад, ваша мама чи тато по карті побиту, ви б могли податися по воз'єднанню сім'ї. Але так як ви питаєте про себе, що ви заїхали по безвізу і хочете залишитись довше, то вам потрібно знайти роботу офіційно і вже на основі офіційної роботи податися на карту побиту. Або одразу по заїзді по безвізу вам потрібно було податися на статус Укр. Тому і в тому випадку ви могли би бути теж довше до закінчення устави, яка продовжує тимчасовий захист. Тому тут варіанти різні. Ну, звичайно, що найкращий спосіб – це класична легалізація. Заїхали по безвізу, знайшли хорошу роботу, подалися на карту побиту. Все. Ви на подачі можете перебувати до моменту отримання позитивної чи негативної децизії. Ще одне запитання про Резерв Плюс і перетин кордону по Резерв Плюс. Я на це запитання вже дав відповідь в своєму instagram і тут також хочу уточнити.
Коли ви перетинаєте кордон, ви маєте підстави наперед, ви маєте підстави, щоб виїхати за кордон, ну і, звичайно, ви маєте резерв плюс. І запитання, чи треба ще паперову форму, треба ще роздруковувати, тримати якісь дозвола від Т Ц К і тому подібне. І я рекомендую мати, тому що багато хто стикався з проблемою, що не могли оновити дані в Резерв Плюс в моменті перетину кордону. Відсутність інтернету, заглючує програмка і тому подібне. І прикордонники не можуть звірити ваші дані, чи ви дійсно маєте там відстрочку і можливість виїзду. Маючи паперову форму, навіть того самого резерва і дозволу від Т Ц К, на кордоні можуть це звірити, не чекаючи оновлення даних в резерв і не чекаючи взагалі чогось. Тому що були випадки, коли люди кілька годин не перетинали кордон тільки через те, що чекали оновлення з Резерв Плюс. Тому обов'язково, ну, для того, щоб себе вберегти від довгих чекань на кордоні, майте також роздруківку з Резерв Плюс, для того, щоб це можна було показати на кордоні. Дякую всім, що ви зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, вподобайки також тисніть. До зустрічі в наступних відео.